Слава Україні! Національний банк спростував нові правила щодо блокування рахунків українців. У Хмельницькому виявили посвідчення водія з ознаками підробки. В Україні створять новий окремий медичний підрозділ. Детальніше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Учора активно розповсюджувалась недостовірна та маніпулятивна інформація про те, що українцям можуть блокувати банківські рахунки за часте зняття готівки, а саме більше трьох разів на місяць, особливо у великих розмірах та за часте використання готівкових кредитів. Національний банк України заперечив інформацію про блокування банківських рахунків за часте зняття готівки. Банки здійснюють перевірку клієнтів лише в межах законодавства з фінансового моніторингу. В Україні створять перший окремий, окремий медичний підрозділ, концепцію якого схвалив головнокомандувач Олександр Сирський. Про це повідомляє медслужба Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Перший окремий медичний підрозділ діятиме в зоні бойових дій. Ця ініціатива має на меті організаційно масштабувати досвід медиків та покращити надання медичної допомоги в зоні бойових дій. Хмельниччина у скорботі. Захисника Петровича Сергія Миколайовича з грудня минулого року розшукувала дружина. Вона залишила дописи щодо допомоги в пошуку з різних, в різних спільнотах, у соціальних мережах. Останній раз чоловік виходив на зв'язок тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Він воював в населеному пункті Преображанка Оріхівського району Запорізької області. Згодом стало відомо, що військовий загинув. Він був родом села Слобідка Кадиївська. Учора із захисником прощалися. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло тисячу дев'яносто одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто двадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто шістнадцять адміністративних протоколів, з них сім за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано також вісім Д Т П, на щастя, без травмованих. Оператор лінії сто два опрацювали шістсот двадцять два повідомлення від мешканців області. У Шепетівському районі вогнеборці ліквідували пожежу в господарчій споруді. Сьогодні о пів на третю ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в селі Судилків. Пожежу, що охопила площу п'ятдесят квадратних метрів, вдалося ліквідувати. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. На щастя, під час цієї пожежі ніхто не постраждав.
У обласному центрі виявили посвідчення водія з ознаками підробки. Учора на вулиці Холодноярців поліцейські зупинили автомобіль «Форд» під керуванням п'ятдесятичотирирічного водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів за інформаційно-пошуковими базами Національної поліції патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. Тож на місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка й встановить обставини цієї події. У Хмельницькому змінили рух автобусного маршруту номер п'ять. Його подовжили та додали декілька зупинок. Цей маршрут сполучає мікрорайони Лезнево та Дальні Гречани. Про зміни повідомили в комунальному підприємстві «Електротранс». За їх інформацією, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року автобуси на маршруті номер п'ять курсують за новими графіками. Тож додали такі зупинки: районна лікарня, проїзд Львівський, завод «Катіон», вулиця Геологів, вулиця Степанкова, Костел, вулиця Квітки Цісик, провулок Залізничний, станція Гречани, ліцей вісімнадцять, депо Гречани, залізнична лікарня, вулиця Волочиська. У обласному центрі призупинили водопостачання частково на вулиці Кармелюка, а також проїзд Панаса Мирного. Орієнтовний термін завершення ремонтних робіт – шістнадцята нуль нуль. Про це повідомили в Хмельницькводоканал. Більше новин у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України. Дякуємо за захист. До зустрічі у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».